Ну що, розповідаю, як пройшов мій візит до офтальмолога. На скільки відсотків впав зір та чому? На діагностику зору я приїхала в сімейний офтальмологічний центр «ZORKOCLINIC».
Му.
Відношення до клієнтів тут на вищому рівні.
Ні.
Заходячи до клініки, вам одразу пропонують чай або каву. А очікувати вашого прийому вам не доведеться, бо в ZORKOCLINIC розвинена система запису.
А.
Та лікарі обслуговують одного відвідувача в назначений час. Тому для мене це було здивуванням, що мене одразу запросили на обстеження. Також, що ще мене здивувало, це те, що тут діагностика зору проводиться тільки лікарем. І взагалі немає оптометристів.
І
Тому вам не доведеться по декілька разів розповідати, що вас турбує. Розказавши лікарці, що у мене майже рік тому була лазерна корекція зору, і за останні декілька місяців я відчула, що зір значно погіршився, ми перейшли до діагностики. Перший апарат, до якого ми приступили, це авторефрактометр. Це той апарат, там, де потрібно дивитися на повітряну кулю. Люди з поганим зором мене зрозуміють. Потім мені виміряли внутрішньоочний тиск, і вперше мені це робили таким ручним апаратом. Я взагалі не відчула ніякого дискомфорту. І показники були в межах норми. Ну і нарешті ми вже перейшли до перевірки гостроти зору.
ми.
Треба було дивитися на телевізор та називати цифри. І відбувалося це дуже швидко завдяки цьому сучасному апарату, який розташовувався перед моїм обличчям на рівні моїх очей. Там були прозорі скельця, через які я називала цифри. Коли я не бачила певний рядок, ці скельця автоматично змінювалися завдяки керуванню лікарем на комп'ютері.
Фри.
І результат гостроти зору мене спочатку налякав, бо на правому оці було 30% зору, а на лівому 50%.
І.
Але у мене була дуже класна лікарка, вона сказала, що не треба хвилюватися, бо це може бути псевдоміопія через напруження очних м'язів, бо я постійно працюю в телефоні.
Че. І
Тому мені закрапали краплі для розширення зіниць, щоб розслабити м'язи. Поки ми чекали, щоб розширили зіниці, ми пішли попити каву. Та нам показали кабінет апаратного лікування, куди приходять дітки і під наглядом медичної сестри проходять певні процедури лікування. А ще в ZORKOCLINIC немає медичного одягу, бо в ньому немає необхідності. Так, до речі, працює європейська медицина. Пройшло 15 хвилин, і мої зіниці розширились. Мені знову перевірили гостроту зору та подивилися очне дно. І результат діагностики такий. Не все так погано, як я думала. У мене перенапруження м'язів очей, через це виникла псевдоміопія. І щоб мій зір знову став кращим, мені треба дотримуватися рекомендацій. Регулярно закрапувати зволожувальні каплі, виконувати певні вправи, гуляти на свіжому повітрі та контрольний огляд через місяць. Так що тепер я свої оченята довіряю ZORKOCLINIC. І дійсно щиро раджу вам. А знайти ви їх можете в Києві.
Вам.
Перший центр знаходиться в районі Позняків, вулиця Анни Ахматової, 35, та другий центр – район Теремків, вулиця Степана Рудницького, 3/7.